Не підлягає збільшенню від ціни, що застосовувалася станом на 24 лютого 2022 року. Тепер інформація для ОСББ. Приблизно до 21 травня 2023 року, якщо рахувати з сьогоднішніми нормативами і на сьогоднішній день. Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! Я вірю в ЗСУ і я вірю в нашу перемогу. З вами адвокат Вікторія Кравченко і рубрика «Нагальні питання». Сьогодні хочу продовжити тему щодо комунальних послуг під час дії воєнного стану. До речі, відео, що надає роз'яснення з питань нарахування пені за несвоєчасне або неповне внесення плати за житлово-комунальні послуги під час дії воєнного стану, а також про те, чи має право виконавча служба стягувати борги за житлово-комунальні послуги під час дії воєнного стану, було записано раніше. Посилання я залишу під даним відео, переходьте, знайомтеся, якщо вам цікаво. Зараз ми поговоримо про тарифи на тепло та гарячу воду для споживачів, що будуть діяти під час дії воєнного стану. Дане відео, до речі, записується 25 серпня 2022 року, тому всі нормативи, про які я буду говорити, дійсні саме на цю дату. Зауважу, напередодні Дня Незалежності міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов через телеграм-канал повідомив, цитую: «Президент України підписав надважливі закони, які забезпечать як цінову стабільність у сфері теплопостачання, так і фінансову спроможність підприємств «Теплокомуненерго» під час опалювального сезону 2022-2023 років. Адже цей опалювальний сезон буде найскладнішим за період незалежності України. Впевнений, що ми всі разом гідно впораємось з усіма викликами та забезпечимо стале проходження опалювального сезону». Кінець цитати. Дійсно, 19 серпня 2022 року набрав чинності Закон України про особливості регулювання відносин на ринку природного газу та у сфері теплопостачання під час дії воєнного стану та подальшого відновлення їх функціонування. Що ж важливого є в цьому законі для споживачів послуг тепла, гарячої води і газопостачання? Даний закон встановлює, що протягом дії воєнного стану в Україні та 6 місяців після того, як воєнний стан буде припинено або скасовано, забороняється підвищення для всіх категорій споживачів Тарифів на послуги з розподілу природного газу, тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання і послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води. Це означає, що як мінімум до 21 травня 2023 року розрахунок робимо з наступних постійних фактів. У нас 21 листопада 2022 року – це дата, до якої по всій території України на сьогоднішній день діє правовий режим воєнного стану відповідно до указу Президента України, та ще плюс 6 місяців від цієї дати, отже, отримуємо 21 травня 2023 року. Отже, до 21 травня 2023 року тарифи на тепло та гарячу воду для населення не зміняться. Загалом, завдяки даному закону, наступний опалювальний сезон буде без підвищення тарифів на тепло та гарячу воду для споживачів. При цьому ціна на природний газ для побутових споживачів, а також для ОСББ, житлово-будівельних кооперативів, іншої уповноваженої співвласниками особи, яка в інтересах співвласників багатоквартирного будинку укладає договори про постачання природного газу, крім, увага, нежитлових приміщень, не підлягає збільшенню від ціни, що застосовувалася станом на 24 лютого 2022 року. Тобто ціна на газ для побутових споживачів та інших зазначених вище категорій споживачів приблизно до 21 травня 2023 року фіксується на рівні вартості, що існувала на 24 лютого 2022 року. Крім того, на даний час за нормами закону постачальнику природного газу забороняється протягом дії воєнного часу та 6 місяців після його скасування здійснювати будь-які дії щодо примусу побутового споживача до оплати заборгованості, у тому числі заборонено включати заборгованість у розрахунок на оплату, подавати судові позови, проводити стягнення заборгованості у примусовому порядку, вчиняти заходи з припинення газопостачання, увага, з припинення газопостачання у зв'язку з наявністю заборгованості. Тепер інформація для ОСББ. Законом визначено, що у договорах постачання природного газу ОСББ для забезпечення опалення та постачання гарячої води до квартир співвласників забороняється передбачати умови щодо, по-перше, попередньої оплати за опалення та постачання гарячої води, по-друге, надання банківської гарантії на обсяг грошових зобов'язань споживача і, по-третє, безакцептне списання коштів з банківського рахунку споживача. При цьому для ОСББ, житлово-будівельних кооперативів, а також інших уповноважених співвласниками осіб, які утримують системи автономного теплопостачання багатоквартирного будинку та обслуговують сам будинок, нарахування неустойки, тобто це штраф, пеня за несвоєчасне проведення розрахунків за природний газ не здійснюється за період, коли такий будинок знаходився на тимчасово окупованій території або в районі проведення бойових дій, а також за період, коли не менше 30% загальної житлової площі такого будинку було визнано непридатним для проживання внаслідок бойових дій. Отже, підсумуємо. Приблизно до 21 травня 2023 року, якщо рахувати з сьогоднішніми нормативами і на сьогоднішній день. Так от, приблизно до 21 травня 2023 року для побутових споживачів ціна на газ фіксується на рівні вартості, що існувала на 24 лютого 2022 року. Тарифи на послуги з розподілу природного газу, теплову енергію і послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води підвищувати заборонено. Тобто зимуватимемо за цінами та тарифами кінця 2021 року. Поки це все. Електронна пошта для приватних консультацій залишена під даним відео. Дякую за увагу. Бажаю кожному з вас сил та наснаги. І хай Бог береже вас і ваші родини. Щоб не пропустити наступні цікаві відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей.